Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отці, браття семінаристи, отче диякони, браття і сестри, Христос посеред нас. Ваш храм має дуже гарну назву – Храм Христа Чоловіколюбця. Або, як ми ще називаємо, Найсвятішого Серця Ісуса. Ми можемо дуже багато роздумувати над тим, яке є серце Ісуса, але дуже є корисно подивитися, яким є серце наше. От людське серце, для чого воно є? Воно б'ється, воно набирає кисню, воно качає кров. Ця кров поступає до всіх органів нашого тіла, таким чином, що забезпечує всю життєдіяльність. І серце для того, щоб воно жило, воно мусить битися. І так, якщо подивитися на людське серце, то воно фізіологічно б'ється само для себе, для того, щоб жити. Настає якийсь певний момент в нашому житті, коли серце втомлюється, зупиняється. І зупиняються всі живі організми в нашому тілі. Якщо подивитися на серце Ісуса, то воно також б'ється. Але не для себе, не для того, щоб жити, тому що воно вічне, а для того, щоб дати життя і поживу кожному, хто є в тому серці. А як ми знаємо, в тому серці є кожен із нас. Всі ми є у Господньому серці. Людське серце звикло деколи себе захищати, ставити якісь межі, кордони. Ми деколи один одному можемо сказати, та не нервуйся, побережи своє серце, бо захисти своє серце. Так, ми переживаємо за своє серце. І деколи можемо відгороджуватися від інших, бережучи себе. В той час, як Господнє серце є завжди відкрите. І воно не ставить ніяких меж. Ті межі може поставити тільки людина, коли вона не хоче входити в отой простір любові, яким є Господь Бог. Коли людина сама себе віддаляє від Господа Бога.
Людське серце деколи буває дуже мінливе. Ми знаємо, що деколи в житті трапляються речі, які ми раніше любили, тепер не любимо. Ще гірше деколи, коли буває це з особами, яких ми любили, тепер ми через щось не любимо. Ми знаємо, як деколи ми хочемо якогось добра, а це не робимо. Не хочемо якогось зла, а беремо і його робимо. Так, як говорить про це апостол Павло. Добра, якого бажаю, не роблю, а зла, зла, якого не хочу, роблю. Людське серце може бути подвійне. І якщо подивитися у Старому Завіті, зокрема у тих читаннях, які читаються на вечірні, то Господь Бог є досить такий суворий по відношенню до подвійного серця. І каже, людей з подвійних, з подвійним серцем ненавиджу. Можете собі таке уявити? Це говорить наш люблячий Господь. Людей з подвійним серцем ненавиджу. Не тому, що Господь Бог має якусь ненависть супроти нас, боронь Боже. Але не може в одному серці жити і диявол, і Господь. Не може в одному серці Господь Бог жити разом зі злом. Тому що Господь Бог зло ненавидить. Господь Бог не може терпіти зла. І тому одним із таких самих важливих завдань, яке має кожен із нас у нашому житті, це є викорінити з нашого серця будь-яке зло, навіть найменше. Викорінюючи на зло із нашого серця, ми даємо простір для Бога. Таким чином, щоб Господь Бог створив у нашому серці обитель. Тому ці слова із Святого Письма Старого Завіту можуть звучати для нас дуже так жорстко, але одночасно це є правдиві слова Господа, котрий не терпить ніякого зла. А отже, якщо Господь Бог його не хоче, то і ми повинні його не хотіти. Так буває в нашому житті, що часто в наше серце зло проникає, може навіть тоді, коли ми цього і не хочемо. Але Господь Бог хоче, щоб наше серце було направлене до Нього і відвернене від зла. Тому любляче серце Ісуса також показало собі, показало світові те, що воно відкрите для кожного із нас.
І відкрите також через те, що його пронизало копіє, тобто той спис, в той момент, коли він був розп'ятий на хресті. Це не просто була рана, це є велике таїнство любові, яке показує нам, наскільки Господь Бог безмежно любить нас, аж до смерті і смерті хресної. Дорогі браті і сестри, це свято Христа Чоловіколюбча сягає своїм корінням до тих видінь, які отримала одна французька свята, свята Маргарія, Марія Маргарита Алякок, де вона мала особливе видіння Господа і мала особливе спілкування з Господом Богом. І якщо так почитати ті спогади, які ми можемо знайти у запис, записах святої Маргарити Алякок, то дуже часто в тих діалогах, які вона мала з Ісусом, Господь скаржився на одну річ – на байдужість до щедрот Його Пресвятого Серця. Що означає бути байдужим? Байдужим – це означає закритися. Закритися в собі, закритися в своєму егоїзмі, переставати цінити ті речі, які заслуговують на добру оцінку, переставати оцінювати ті речі, які відносяться до Бога, до церкви, до служби Божої, переставати цінити наших ближніх, переставати цінити своє серце, впускаючи туди всякого роду зла, пристрасті, залежності. Коли ми закриваємося у тій байдужості, ми руйнуємо себе. Тому байдужість ранить глибоко серце Ісуса, тому що це є серце любляче, серце відкрите, серце приймаюче. В той час, як ми починаємо відкриватися на ті речі, які не є добром, або приставати деколи навмисно до, ті, до тих речей, які є злом, ми, це ознака найбільшої байдужості, що ранить глибоко серце Ісуса. Це серце не тільки скаржилося сестрі Марії Маргариті Алякок, воно також і багато чого обіцяло. Воно обіцяло те, що ті родини, котрі будуть почитати образ Найсвятішого Серця Ісуса, чи це буде якась ікона, чи це, можливо, якась статуя Найсвятішого Серця Ісуса, отримують велике благословення. Отримують благословення померти в Божій благодаті. А померти в Божій благодаті, ми знаємо, що це є відкритися на життя вічне, війти у життя вічне.
Ті родини збережуть особливу єдність. Священники, які почитають Найсвятіше Серце Ісуса, отримують особливий дар навертати закам'янілих грішників. Закам'янілі грішники особливим способом можуть навертатися до Бога, якщо молитися до Найсвятішого Серця Ісуса. Тих обітниць є багато, я не можу їх зараз всіх перечислити, але це самі такі основні, які нас запрошують до почитання Найсвятішого Серця Ісуса. Це можна зробити в дуже простий спосіб, бо ми маємо дуже багато гарних молитов до Найсвятішого Серця Ісуса в наших молитовниках. Ми маємо дуже прекрасно багато зображень Найсвятішого Серця, де ми можемо почитати. Ми це можемо робити простими словами. Найсвятіше Серце Ісуса, вчини моє серце подібним до Твого серця. Простими словами можемо зробити так, щоб серце Ісуса стало нашою глибокою набожністю, бо в кінці кінців це є наша сама найбільша потреба. Але особливим почитанням серця Ісуса це буде тоді, коли ми будемо почитати Його у найсвятіших тайнах. Сьогодні ми з вами перед літургією освятили цей прекрасний іконостас. Раніше ще у Старому Завіті святая святих відділяла певна занавіса, певна перегородка, яка служила таким певним вказівником, що там відбувається щось таке святе, до чого ми маємо мати особливе почитання, і що нічого, окрім, і нікого, окрім священників, і нічого туди скверного не могло увійти. Якщо так подивитися на традицію наших іконостасів, які ми встановлюємо, то ці іконостаси є такими певними очима святих Ісуса, Богородиці, які дивляться на нас і своїм життям, своїм прикладом нам показують, що запрошують нас нашим поглядом звернутися до того, що там є всередині. А там всередині є центральне таїнство нашої віри. Ісус Христос у своїм тілі і у своїй крові. Той, який спочиває на престолі, той, який дає себе нам на поживу. Для того, щоб наше духовне серце постійно билося, щоб воно жило, щоб нам не бракувало кисню, щоб нам не бракувало того, що може поживити весь наш духовний організм. Тому, дорогі браті і сестри, дяку сьогодні складаємо Господу Богові за те велике милосердя і ту велику любов, яку показав нам у своєму серці.
Дяку складаємо Господу Богові за всіх тих святих, які показали нам добрий приклад, як ми маємо жити. Дяку складаємо Господу Богові за наші храми і за все те, що є в тому храмі, навіть за цей іконостас, тому що і він служить нам для того, щоб наше серце билося в унісон із серцем Ісуса. Христос посеред нас.